Всім привіт, я кіт Барсик, і це один день зі мною. Мій день починається о першій ночі. Це тільки кожані вночі хроплять, а у котів повно справ. Ось дивлюсь, чи не летять шахеди. Банки з огірками в мене нема, щоб збивати, тому піду і насру кувелтиків, ними теж гарно збивається. І загрібу гарненько, та шуму нароблю, щоб аж на Росії було чуть. А це я вже чекаю на сніданок в постіль. Кожана, ти що там куйовдиш? Ти що, не знаєш? Спочатку мене нагодуй, а потім собі вари свою вівсянку з кофе. А тут ми з білкою граємося в рибалку. Ловись рибка велика і мала. Уй-йо, зірвалася. Кожана, та коли ти мені купиш вже нормальну вудочку? Скільки я маю гратись у півфуфлом за тебе? На четвертий сніданок мені кожана насипала кабачкової ікри повну тарілку. Ікру ми з кожаною готували самі, по моєму власному рецепту. Якщо хочете подивитись, як то було, переходьте на мій кулінарний канал в посиланні в профілі. Там я вчу кожане готувати і сам пробую свої кулінарні шедеври. А на десерт у мене муха. Так собі, якщо чесно. Треба все-таки поговорити з кожаною, щоб завела дома миші. Після обіду я тільки хотів поспати, але кожана мене розбудила і сказала йти прибирати в хаті шерсть. Типу сам натрусив, сам і прибирай. В смислі? Це ви у мене живете, самі прибирайте. А я вам не клінінгова компанія. Тим паче, що шерсть – то універсальна спеція, до будь-яких страв підходить і безкоштовна, між іншим. Але кожана все ж таки заставила прибирати. Але не мене, а ту пилососну скотину. А то бісить мене, ні миші не ловить, ніякого толку з нього. О, кожана, а ти що, його вирішила здати по запчастинах на органи? Ну і правильно, а то вже задовбав. Купиш мені на ті гроші кілограм курвасанів. Після обіду я пішов дивитись за голубами. Кожана, та що ти переживаєш, нікуди я не пригну, не діждешся. Це ти скоро з'їдеш з моєї хати, я вже думав над цим. А це вже вечір, і я послав білку спіймати мені на вечерю комара. Але застав дурного Бога молиться, то він улюблений світильник моєї кожани розіб'є. Я краще сам. Ось моє вечірнє полювання. Збиваємо комарів, як наші ППО ракети. А тут же 11 ночі, саме час до другої вечері. Ану, кожана, що так мало насипала? Давай ще. Мені треба кувелдиків для шахедів відкладати. Я ж про твою безпеку дбаю. Все, всім пока. Я пішов робити запаси протиповітряної оборони.